Є такі поняття, коли я дивлюсь на це все, да, є таке поняття, як е, життєдіяльність сімейної системи. Тобто є оця життєва сила кожної життєвої системи, яка точно має жити. І от у нас ця система, вона спирається на протилежні два закони – гомеостазу і розвитку. Якщо б ми всі розумілися на самих базових речах, я думаю, дуже багато а, питань би самі по собі, ну, пішли би. Що таке гомеостаз? Ще раз, гомеостаз – це те, що система має залишити незмінним для виживання. Закон гомеостазу є у клітини, у системи організму, у сім'ї, у пари, у країни. Ми зараз пройдемося по цьому більш подрібнено, покроково, і ви зрозумієте. Що б не відбувалося, зрозумійте, є на сто відсотків система. От сто відсотків, наприклад. Вона змінюється, клітинка. Але постійно є п'ятдесят відсотків, які ніколи не зміняться. На сьогодні людина знаходиться в такому стані. З такими рисами характеру, з таким сенсами, філософії, тощо, тощо. А щось, щось змінюється. Пройшли час, криза є, змінилися якісь риси характеру. Але в нас п'ятдесят відсотків залишається того, що сто відсотків ніколи не зміниться. Чому? За те відповідає гомеостаз. Для того, щоб ми вижили. Запам'ятайте, гомеостаз системи вам дозволить змінити ті якості, змінити щось в собі, але п'ятдесят відсотків залишиться того, що сто відсотків, навіть якщо воно комусь не подобається, навіть якщо вам воно не подобається. Але ця частина, вона зміниться тоді, коли щось ще нове сформує гомеостаз. І система зрозуміє, ага, все нормально, ми можемо вижити іншими способами. Допоки їх нема, того, що замінити, не можна. Це так само ми маємо зрозуміти про психологічні захисти. Пам'ятаєте, поки нема нових, <clears throat> дитячі, які сто відсотків дали можливість мені вижити, я їх ніколи не зміню. Що б я не хотіла, ходила б там на всі ці групи розвитку, бла-бла-бла-бла. Пофіг. Мой, не я як особистість, а моя система загалом відповідає за це все. І є оця ключова фігура всередині, яка відповідає за виживання.
І саме головне, саме гомеостаз, він тримає всі сценарії, які допомогли вижити в минулому мені і моїй родині. Допоки я не зміню сценарії на нові. І якщо жінки роду вміють виживати з алкоголіками, то як би вони не говорили «Боже, кошмар, Боже, кошмар», вони будуть шукати тільки алкоголіків. Я зараз понятно, про що говорю? Бо гомеостаз цієї жінки з покоління передає можливості і способи комунікації з чоловіками саме таких якостей. Це болісна правда, але це так. Але при цьому, для того, щоб система розвивалася, тобто гомеостаз – це статика, це консерватизм, це немає гнучкості. Це така, знаєте, тидич. Все. Отак, звикли, триста мільйонів років ми робили так. Давайте будемо так робити. Але є інша частина, є інший закон розвитку. Гомеостаз і розвитку – два закони, на які спирається життєдіяльність сімейної системи. Розвиток. Кожне покоління дітей приносить що? Нове. Та? Нові сенси, нові погляди. Тому ми кажемо, що діти наші вчителі. Бо вони продовжують. Їм треба далі. І вони приходять на ба-, ми є тими, хто вчить батьків, ми вчителя батькам, а наші діти нам, а онуки тим паче. Як це постійно працює? Система балансу рухається таким чином. Звичайне життя. вісімдесят на двадцять, закон, може ви чули. вісімдесят гомеостаз, двадцять розвиток. І ми можемо це прикласти колектив, бізнес-проект та будь-що. Бо це все однаково фі-, функціонує. От ми створили сім'ю. В нас є розуміння, як ми будемо рухатися. Ми почали рухатися. У нас вже є якісь надбання, є досвід, на який ми спираємося, є способи, які допомагають нам що робити? Знімати точки напруги, які між нами. Пам'ятаєте? Два і третій. Пам'ятаєте? Точки напруги. Ми с-, ми ці способи сформували. І ми живемо. А потім ми підходимо до кризи. В кризу починається шістдесят на сорок. Нас починає штормити. Ми починаємо відчувати, що то, що між нами було класне, а, приносило задоволення, те, що нам було цікаво розділяти разом, на, наразі чомусь щось відбувається не так.
І потім починається оця історія, коли ми відчуваємо, що криза йде. Розвиток давить на гомеостаз. Його стає більше, він каже, ні, це вже не працює. І це не працює, і це не працює. О, оце працює, давай пробувати. А гомеостаз, він буде, ну, буде постійно заперечувати. Він буде включати і казати, ні, це не так. Ми ж звикли, навіть якщо людина це не усвідомлює. Прийдіть в сім'ю, де є алкоголік. Я просто, ну, на цьому дуже просто говорити приклади. І всі починають щось казати, давай тут спробуємо, тут спробуємо, дружині тут. Що дружина говорить? Та, що? Нічого. Це вже таке. Горбатова могила справа. Про те, що не тільки алкоголік не хоче змін, а вся система не хоче змін. Тому, коли у нас проблеми одного, це не проблема одної людини. Це проблема всієї сімейної системи. Це ще є питання, проблема чи ні. Може, їм це ок. А це нам буде не ок. Так? Женечка, щас, запам'ятай питання, я щас завершу думку і обов'язково, да, бо ми, звісно, завершимо цю частинку і по питанням підемо. А я щас про закони проговорю. Тобто, треба розуміти, немає симптома у одного елемента системи. Це системний процес, в якому в процесі розвитку щось відбувається, де вони всі можуть бути зручними. Секунду, перепрошую, буквально секунду. От. Тому, коли ми говоримо про те, що є хвороба в сім'ї, то це симптом, який важливий для всіх. Бо немає проблеми тільки одного. Бо це те, завдяки чому всі беруть щось важливе для себе. А коли у нас завершається шістдесят на сорок? Революцією п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже короткий період, дуже щільний. Ми його в країні називаємо для великих фігур, для країн. Як це називається? Війна.
Тобто країна, суспільство може змінитися дуже повільно, вісімдесят на двадцять. Ну, представляєте, скільки вона буде в еволюції змінюватися? Скільки раз покоління нужно змінити, щоб змінилися якості людей, в нас ушло оця малоросія, оця, блін, оцей весь, вся, вся ця гидота. Скільки? Або шістдесят на сорок, революції, якісь там стресові процеси для суспільства, або війна. Хлопс п'ятдесят на п'ятдесят. Високий рівень смертності для того, щоб система могла відчути ціннісний рівень життя. Але воно дуже коротко буде, бо жодна система не може витримати великої кількості такої напруги. Тобто, я про що хочу сказати? І у людини, і у системи не може бути довга війна. Ну, тобто, або криза, да, така. Бо це буде винищення внутрішнього, внутрішнього ресурсу, який може потім буде використаний. Тобто, гомеостаз системи буде тримати ровно, ну, рівно стільки, скільки, ну, це дозволяє ресурс системи. Тут понятно? Це не ми вирішуємо, це колективне підсвідоме вирішує. Це системний процес. Це не хтось, дядя сказав, тьотя. А тепер представте зараз, просто на секундочку, зум, розширте, що зараз це не про війну України з Росією, криза, а це, в принципі, процес, де відбувається еволюція в людської спільноти, де ми на соціальному ліфті піднімаємося з одного свого стану в інший. І це війна, це точка зняття напруги, через що всі мають пройти цей процес. Або не пройти. Або повернутися в шістдесят на сорок, дати час іншим підняти ресурси і піти далі. І зробити ще раз. Тобто у люб... у жодна система не може не бути без вибору. У нас постійно є ці шляхи, що ми вибираємо. І ми можемо питати у тарологів, астрологів, ну що, що, коли там, какой, що? Ми кожний раз робимо вибір. Країна робить кожний раз. Ми можемо, ми цю війну могли закрити. Що у нас в Європі і в Штатах, і в Ізраїлі немає оружия, яке могло би закрити Росію рота? Я вас умоляю. За три дні тільки навпаки, все б закрилося, якщо це було вигідно і в інтересах, і в сенсах інших.